Виконуємо номер триста шістдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Піднеси до куба число. Перше число одинадцять, друге число дев'ятнадцять. Виконуємо перше завдання. Підносимо число одинадцять до куба. Виконуємо множення із трьох множників, кожен з яких дорівнює одинадцять. Піднести одинадцять до квадрату ми можемо за допомогою таблиці, розміщеної на форзаці підручника. Заглянемо до таблички. одинадцять в квадраті буде сто двадцять один. сто двадцять один множимо на одинадцять в стовпчик. один на один – один, два і один. І один, два, один. Додаємо один, три, три, один. Маємо тисячу триста тридцять один. Підносимо до куба число дев'ятнадцять. дев'ятнадцять в кубі дорівнює добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює дев'ятнадцять. дев'ятнадцять піднести до квадрату ми можемо за допомогою таблиці на форзаці підручника. Це буде триста шістдесят один і множимо на дев'ятнадцять. Виконувати множення триста шістдесят один на дев'ятнадцять будемо в стовпчик. Множимо на дев'ять. дев'ять на один – дев'ять, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, чотири записали, п'ять запам'ятали, три на дев'ять – двадцять сім, да п'ять – тридцять два. Множимо на один, один, шість, три. Виконуємо додавання. дев'ять, чотири до один – п'ять, два і шість – вісім, три і три – шість. Вийшло шість тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять. Записали результат. шість тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять.